Французьке місто Лілль протягом усієї війни підтримує українців. За ініціативи мера Мартін Обрі до Харкова надіслали гуманітарну допомогу. Лікарські препарати отримала міська лікарня номер сімнадцять. Потім їх розподілять і по іншим медзакладах міста. Списки необхідних медикаментів склали лікарі Харкова, те, чого найбільше бракує хворим. За цими списками і був зібраний вантаж.
Комплектацією вантажу займався університетський медичний центр Ліля. І у процесі приймали також участь громадські організації. Фінансове сприяння, мається на увазі покриття транспортних витрат на, для доставки вантажу до Харкова. Таке сприяння надало Посольство України у Франції.
Від початку російської військової агресії місто Лілль всіляко підтримує українців. В минулому році від міста-побратима Харків отримав чимало гуманітарних вантажів. І така допомога є дуже важливою.
Вона дуже важлива, по-перше, з точки зору того, що у цих медикаментах є потреба. Вона потрібна з точки зору оцих відносин між людьми, з точки зору підтвердження розуміння французами, що Україна зараз воює, що вона потребує підтримки, що вона потребує солідарності.
Торік, восьмого квітня, депутати Лілля ухвалили рішення про присвоєння всьому місту Харкову статус почесного громадянина міста. Лілль вже вкотре підтверджує свою солідарність та підтримку Україні в цілому та своєму місту-побратиму Харкову. Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Андрій Паколов. Новини Харків.